У Красногорівці, яка позаду, у семи кілометрах позаду мене, дуже сильно гримить. Однак це не артилерія, це грозовий фронт, який насувається. Але вже тут, за сім кілометрів від лінії фронту, від Красногорівки, проживають місцеві мешканці, до яких постійно приїжджають білі янголи.
Когда один взорвался, я был в помещении. Штукатурка посыпалась, я вышел. Слышу, свистит вторая. Думал, ра- летит самолет. Пос- Посмотрел на небо, этот, летит КАБ этот.
Раніше в населеному пункті проживало близько трьох тисяч осіб, зараз трохи більше тисячі. Сьогодні будемо вивантажувати гуманітарну допомогу.
Е, На жаль, скажімо так, не всі все ще згодні чи готові їхати, вже, чи розуміють, чи ще не зовсім розуміють, що треба виїжджати. Але роботу цю Курахівська міська рада з ними проводить щоденно. У нас дуже багато постраждалих. У нас є і загиблі, і поранені, так що у нас вісімнадцять тільки загиблих по селищу мирного населення і тридцять вісім поранених по Курахівському старостинському округу. Це, звичайно, багато.
Нуждаются багато люди в помощи. И в финансах, и в, в продуктах, ну, во всем. Что когда обстреливают, и кому надо жилье, кто выезжает, вот это, чтобы вывозили. Спасибо большое. Берегите себя. И спасибо, что вы нам помогаете.